Краса всередині тебе – соціальний фотопроєкт, який презентує невдовзі в обласній бібліотеці ужгородська фотохудожниця Кетрін Кіш. У такий спосіб долучається й до всеукраїнської ініціативи «16 днів проти насилля».
Тема фотовиставки «Краса всередині тебе». Вона покликана, ця тематика, на подолання стереотипного відношення до жінок. Ми дуже часто стикаємося з тими історіями, що нам або суспільство, або друзі, або навіть родичі, вони завжди кажуть, як ми маємо виглядати, як ми маємо себе вести. Ми дуже часто чуємо фрази на кшталт «у тебе криві зуби, у тебе коротка стрижка, ти на чоловіка схожа» і так далі, і так далі. І це робить дуже негативний психологічний тиск і вплив на жінку. Це називається психологічним насильством.
Фотопроєкт охоплює 13 портретів.
Це не просто як витвір мистецтва, це будуть історії. Це будуть історії тих людей, які пройшли через це психологічне насильство, які знайшли в собі силу подолати його, полюбити себе, прийняти себе і готові цим досвідом ділитися з іншими.
Серед учасниць проєкту і відомі особистості.
Ексклюзивною учасницею нашого фотопроєкту стала відома закарпатка Лєра Мандзюк, українська стендап-комікиня, яку так само не залишив байдужим цей проект, яка так само своїми виступами несе ті ж цінності, що і я передаю в даному проєкті, і погодилась прийняти участь в якості моделі.
Мене задівали коментарі стосовно моєї зовнішності, зокрема посмішки, рівно до того моменту, поки посмішка не почала мені самій любитися. Бо це, напевно, саме головне – любитися самому собі.
Також із-поміж моделей Катерина. Проєкт допоміг їй у переосмисленнях.
Це, напевно, історія про те, як навчитися бачити себе з кращої сторони, себе гарною, себе жіночнішою більше, тому що є певні обставини в житті багатьох жінок, які звикли їм нагадувати, що ти лише вмієш робити по дому багато речей, що ти лише вмієш займатися господарством, все іншим, а ти як жінка, тобто ці моменти, вони ховаються десь, і ми про них забуваємо. І моя ціль була якраз таки показати, що я жінка, що я гарна, що я достойна більше поваги, що достойна любові до себе, і я не маю підкорятися або підлаштовуватися під правила інших людей, щоб бути якось сподобатися їм.
Ще одна учасниця, теж Катерина, розповіла свою історію про окуляри.
Взяла участь у цьому проєкті, тому що захотілося сказати, що потрібно Любити себе і, незважаючи на думку оточуючих, приймати себе такою, яка ти є. Тому що ти одна така в себе, і ніхто не повинен впливати на це. Зовнішність, яка вона би не була, або те, що знаходиться на самій людині, наприклад, як в моєму випадку це мій аксесуар, це окуляри, вони не псують, вони навпаки додають чогось цікавого в стилі, і це не варто ховати, а навпаки потрібно це показувати.
На відкритті фотовиставки будуть також актори плейбек-театру, які допоможуть глядачам краще зануритись в історії. Крім того, охочі за бажанням можуть розповісти й власну історію та одразу побачити її втілення засобами театрального мистецтва. Захід відбудеться 6 грудня о 17:00 у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка.